Я зловив дві щуки, ну, бо сьогодні змагання. І, ну, займаюся рибалкою півроку, мені подобається і прийшов. Я тут е, завжди, ну, рибалю так не на змаганнях, але буває, сам приїжджаю, е, рибалю тут.
Мгм. А з кимось чи сам?
Деколи з кимось, деколи сам. З другом буває, деколи приїжджаю. Більшість то сам. Треба ще в цьому турі зловити, ну, мінімум одну рибу, щоб виграти. Коли ловиш рибу, зразу зважують е, і відразу відпускають рибу.
Мгм. І скільки ти кілограм?
Ну, е, одна риба була триста грам, щука, е, а друга вісімсот п'ятдесят грам. Це трофей за сьогодні, за всіх.
Сьогодні я нічого не зловив, не вдалося. Знаходжуся я тут з семи ранку, а якщо враховувати весь час, то я тут два роки ходжу сюди на риболовлю. Цікавлюся рибалкою і захотів прийняти вже не перший раз участь в турнірі, який організовують. В минулому році я спіймав щуку і два карпа. Я сподіваюся щось зловити, щоб мати просто галочку, що я щось спіймав. Я прийшов сюди не заради перемоги, а щоб прийняти участь.